Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ранок, я ще так напівзібрана, отримала доставку, такі квіти від Катюні. Вітаю кожну матусю з Днем Матері і хочу побажати, щоб кожна матуся обійняла свою дитину. Кожна матуся, яка зараз чекає свою дитину, обов'язково дочекалася. Я не думала, що так зрання буде. Я ще така, знаєте, домашня, ну, так як є, кажу. І тут приходять ось такі чудові півонії. Я ще дивлюся, це не такі, як від бабусь, але і аромат схожий на тюльпани і півонію, щось, щось так. Такий сюрприз зробила мені сьогодні Катюня. Ось така краса. А Катюня ще вчора, вона знає, що в неї мама така непередбачувальна і може будь-якої миті будь, бути Бог зна де. І вона все допитувалася, а які в тебе плани? А що ти плануєш? А, а ти завтра на річку будеш їхати або не будеш їхати? Ну, я вже як мати, я здогадалася, що повинно бути зараз, не буду я ж листіти дуже, просто буду тримати квіти, мої дорогенькі, і вам про це розповідати. Я здогадалася, що буде доставка квітів, і тому кажу, що ну, зранку буду. І взагалі після десятої години стоїть, начебто буде по прогнозу дощ, і я не впевнена, що я можу піти під дощем, хоча я можу піти і під дощем. Це залежить від настрою. Я люблю гуляти, прогулюватися, коли йде такий спокійний дощ. Зараз дев'ять п'ятдесят п'ять, у нас пробивається сонечко, от, і якраз прийшли ці квіти. Зараз трішки буде незручно, я целофаном буду прибирати квіти від целофану для того, щоб поставити в вазу. Зараз.
От, і хоча я не люблю, коли квіти в пакуванні, я люблю, коли квіти м- просто, без усіляких там прикрас. І вчора мені писали, що Катюня хотіла зробити матусі подарунок, приїхати. Але, знаєте, мені як мамі дуже хочеться, щоб дитина трішки відпочила. Тим паче я знаю, скільки вона спить і які у неї плани, і не тільки робота, а ще там є деякі обставини, треба цим займатися. І вчора теж був робочий день, і на сьогодні ще деякі питання. Треба бути в Києві. То як би вона взагалі сьогодні приїхала? Сьогодні у нас неділя, одинадцяте травня, День матері. От. А мені хочеться, щоб вона хоч трішки відпочила. Тому якось. Та й якби вона сьогодні приїхала і тільки приїхала і отримала інформацію, що і сьогодні вона має бути в Києві. Ну, ви розумієте, що б я в цей момент відчувала. Тому нехай так. Як казала моя бабуся колись, що приділяти увагу близьким людям потрібно не до дати і не до свята, а коли є час, і завжди про них пам'ятати, а не згадувати лише коли там свято. Це вона казала стосовно восьмого березня. Я вихована на цих традиціях. Такі традиції у нас є в нашій родині, і інколи буває таке свято, немає подарунку. І всі кажуть, о, там не подарував, не подарувала. Тому що, а не дарують, тому що я зараз нічого не хочу. Я вже про це казала, але для тих, хто нещодавно на моєму каналі, і дякую кожному, хто підписується, мені це дуже приємно. У нас так з подарунками, що буває до свята. От мені, наприклад, я щось хочу, я про це обговорюю, а не так, що ось свято, на тобі щось в руки, головне, щоб там десь оту птичку поставити, розумієте? Оту галочку. Ні. Буває звичайний день, ніяких свят і нічого. І щось сподобалось, або про щось я промовилася, або хто, будь-хто з нашої родини, то ти хіба будеш чекати свята, щоб це подарувати? У нас подарунки не до свят, у нас подарунки за побажаннями. І неважливо, який це день, святковий або буденний. І зараз, от вчора я казала, ну, що я змінилася, але що в мене не змінилося, це відчувати, от є в тебе день, і це вже подарунок життя. Я ціную кожен день нашого життя і увагу нашим близьким, рідним, не лише під свята, щоб був привід, розумієте? Тому такий приємний подарунок. Моя манюня. Але серед нас є матусі, які більше ніколи не отримають квітів, привітань від своїх діточок, від своїх доньок та синів. І це матусі наших героїв, які загинули, захищаючи нас. Мені зараз дуже важко про це говорити, але мовчати я про це не можу, тому що посеред нас є такі люди. Я знаю таких особисто, я знаю, як важко перший раз, коли ти зустрічаєш матусю, син або донька, яких загинули, які правильно слова сказати, як підтримати. І нещодавно у мене була така зустріч з матусею Катіного однокласника. Хто з мого міста, можливо, знає, це Олесь Циганок, бікборди у нас в місті тут були з його зображенням в пам'ять. Я спершу її так здалече побачила, ми очима зустрілися, привіталися, і мені було важко підійти, але треба це робити. Не за себе треба в цей час думати, але і ти не знаєш, як правильно поводитися. Я підійшла і кажу, що я співчуваю, мої співчуття, запитала, як це сталося, а потім кажу, що, пробачте, у мене я і боляче не хочу зробити, і не запитувати це як байдужість, запитувати це робити боляче. Скажіть, будь ласка, як правильно? Вона каже, правильно, що Можна я вас обійму? Ми то обійнялися, розплакалися разом посеред вулиці. Вона каже, для нас, для матусь дуже важливо знати, що вони загинули не дарма, що їх пам'ятають. Для нас це важливо, ми їх уже не повернемо. Те, що, каже, у нас тут у матусь, ну це вже дякувати. Я не знаю, наскільки це доречно. А сказати, що пам'ятаємо, це важливо. Пробачте, що в такий святковий день, але я думаю про всіх. Я думаю, як і за щасливих матусь, так і за матусь наших героїв. І з цим ми будемо жити в Україні, українці. І по-іншому не має бути. Її слова для нас, матусь, важливо, щоб люди пам'ятали. І щоб це було не дарма. Оце її слова. Пробачте за такий трішки непозитив, але це частина реального життя, в якому ми, кожен з нас може опинитися. Тому такі є. Мої дорогенькі, до зустрічі в новому відео. Будь ласка, бережіть себе. До побачення.